Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, без якої наш сад навесні може виглядати зовсім не так, як би нам хотілося. І мова піде про вологозаряджувальний полив і підживлення дерев та кущів восени. Ви знаєте, у мене зараз йдуть дощі, і цього року поливати я не буду, але я вирішила зняти для вас це відео, щоб показати, як правильно це робиться, розповісти всі нюанси, а також пояснити, чому полив і підживлення восени – це не просто додаткова робота, а справжнє страхування вашого саду від зимових проблем. Багато хто думає, що листя вже опало, дерево відпочиває, значить поливати не треба. А насправді все з точністю до навпаки. Коріння дерева працює ще довго після того, як опаде листя. Воно накопичує поживні речовини, зміцнюється і готується пережити зиму. І от уявіть, зима холодна, ґрунт сухий, вода перемерзає і коріння починає страждати від нестачі вологи. Саме тоді, навесні, ми отримуємо таку картину. Дерево ніби живе, але прокидається дуже слабко, довго, дає мало приросту, а плодоношення відсувається. Тому осінній полив – це запас вологи на зиму. Можна сказати, ми заряджаємо ґрунт вологою. Звідси й назва вологозаряджувальний. І ще один момент. Добре зволожений ґрунт довше зберігає тепло і краще захищає коріння від морозів. Це як тепла ковдра для дерева. Я покажу, як ми це робимо з чоловіком в нашому саду. Мій чоловік вкопав біля кожного дерева ось такі обрізані пластикові пляшки на 9 літрів. Це дуже зручно, особливо у спеку. Вода не розтікається по поверхні, не стікає кудись у бік, а йде точно туди, куди треба, до коріння. Поливаю я не поспішаючи, заливаю воду частинами, щоб вода встигла просочуватись. Бо якщо влити одразу ціле відро на поверхню, половина просто піде вбік. Для молодих дерев достатньо 4-5 відер води. Дорослим великим деревам від 8 до 10 відер і навіть більше, особливо якщо ґрунт легкий, піщаний, як у мене. На глині вода тримається довше, але там є інша проблема. Вона може застоюватися, тому важливо, щоб полив був рівномірний. І ось тут я хочу зупинитися докладніше. Часто виникає питання, які саме добрива давати восени. Запам'ятайте одне золоте правило.
Жодного азоту ні під одну рослинку восени ми не додаємо. Азот потрібен навесні та влітку, коли нам треба наростити зелену масу, а восени він тільки нашкодить. Дерево може знову піти в ріст, дати молоді пагони, які точно підмерзнуть взимку. І не тільки дерево, це стосується усіх рослин. А що ж тоді потрібно додавати? Це калій і фосфор. Фосфор зміцнює коріння, завдяки йому дерево стає стійкішим і легше переносить землю. Калій допомагає клітинам рослини накопичувати цукри і речовини, які працюють як природний антифриз. Це саме те, що дозволяє дереву витримати морози. Я для підживлення беру суперфосфат і універсальне добриво на основі калію. Змішую їх один до одного. Тобто на 1 кг суперфосфату беру кілограм універсального добрива. Якщо б я робила полив цього року, то діяла б так. Спочатку залила трохи води, дала їй увібратися, потім насипала добрива у пляшку і ще раз гарно пролила. Але цього року природа сама продбала про вологу. Дощі йдуть, тож я просто розсиплю суміш коло дерев. Ви знаєте, що рослини готують основу врожаю наступного року вже восени. Саме зараз закладаються бруньки, формується потенціал і скільки плодів ми зберемо наступного сезону. І якщо дерево восени отримає все, що йому потрібно, воно піде в зиму сильним і навесні швидко прокинеться, дасть багато приросту і сформує міцні квіти та зав'язь. Без підживлення картина інша. Дерево прокидається виснажене, довше відновлюється, цвіте слабше і врожай виходить менший. Якщо у вас піщаний ґрунт, як у мене, поливати треба рясніше, бо вода швидко йде вниз. Якщо ґрунт важкий глинястий, поливайте частинами, щоб не було застою води біля коріння. Добрива ніколи не сипте впритул до стовбура, відступіть хоча б 20-30 см і розподіліть по колу. Це називається приствольне коло. Саме там розташоване активне коріння, яке все вбирає. І ще одне. Не використовуйте холодну воду прямо з колодязя або свердловини. Краще, щоб вона трохи постояла і нагрілася. Так не буде різкого стресу для коренів. Отак, друзі, виглядає вологозаряджувальний полив і підживлення восени. У моєму випадку дощі зробили половину роботи за мене, але всі ці знання та практика залишаються дуже важливими, бо сад – це як діти. Якщо подбати восени, то навесні він віддячить здоровим виглядом і гарним урожаєм. Діліться в коментарях, чи робите ви такий полив у своєму саду, які добрива використовуєте і які маєте власні секрети. Буде дуже цікаво почитати ваш досвід. Бажаю вам міцного саду, рясних врожаїв і щоб кожне дерево радувало вас довгі роки. І до зустрічі у нових відео!